Понад дві сотні спортсменів виборювали звання найсильнішого у своїй ваговій категорії. Цьогоріч відкритий чемпіонат Донецької області з пауерліфтингу організували у Львові. На майданчику змагались як виходці Д Ю С Ш віком від дванадцяти років, так і спортсмени до сімдесяти років. Показати свою силу пауерліфтери приїхали не лише з Донеччини. Були спортсмени з Київщини, Львівщини, Тернопільщини та Харківщини.
Відкритий чемпіонат Донецької області серед чоловіків та жінок, відкритий чемпіонат Донецької області серед юнаків, юніорів, дівчат, юнаків та відкритий чемпіонат із жиму лежачи. І відкритий чемпіонат Донецької області серед дуже поважної вже категорії вікової ветеранів. Кожна вікова група окремо для нас це є приклад навіть у проміжок війни йти до целей, займати їхні розуми справами, гарними справами. Це приклад для нашого наступного покоління, що життя триває, і що треба жити, треба не забувати про свою внутрішню форму та візуальну.
Такое время, что мы не могли проводить на территории Донецкой области, поэтому э, в таких условиях, я считаю, это нормально проведение. Вот. Обычно мы проводим с полностью оборудование, там, телевизоры, это, ну, сегодня не было такой возможности, поэтому проводим в таких условиях. Я считаю, это нормально, потому что, учитывая, что идет война, вот, и собрали такое количество, наши спортсмены разбросаны по всей Украине, даже за границей. Вот. А через два месяца будет чемпионат Украины, отборочный уже на чемпионат Европы и мира, поэтому нам нужно было это делать.